Вперше Черкащина прийняла зимовий вид волейболу сидячи. 6 областей, це понад 60 спортсменів. Мабуть, самий головний крок в політики стабільності і сили нашої України – це ветеранські політики. І головними у них напрямками, звісно, є в тому числі і адаптивні види спорту.
Що всі негаразди, всі оці побутові ситуації ми залишаємо на майданчику, емоції віддаємо тут, заряджаємось позитивом від товаришів, напарників, колег, взагалі від спілкування під час будь-яких активностей і волейбол сидячи в тому ж числі.
Спорт – це не найлегший із методів реабілітації, але спорт набагато швидше і якісніше повертає до такого дивного цивільного життя.
Ми будемо продовжувати робити все, що потрібно робити для того, щоб ці ветеранські політики впроваджувалися у нас на території області, починаючи від реабілітації і закінчуючи всіми видами адаптації наших ветеранів, в тому числі спортсменів, до мирного життя.